Ліонеля Мессі в Барселоні вже давно нема. Фінансова криза є, а боси каталонців продовжують роздавати мільйони мільйонів своїм футболістам. Це канал ФУТГРАМ, з вами Костя Фолстен, і ви реально будете шоковані, коли дізнаєтеся, хто є найоплачуванішим футболістом Барселони. Погнали! А розпочати я хотів би зі швидкого, як блискавка, Рафіньї. Цей хлопчина майже всю кар'єру провів у Європі, хоча сам є бразильцем. До Барселони він приїхав з туманного Альбіону, а точніше з Лідсу. Влітку двадцять другого року каталонці заплатили за вінгера п'ятдесят вісім мільйонів євро. І я б не сказав, що Рафінья вже відбив свою вартість. Статистика в нього не дуже яскрава, враховуючи ті сподівання, які на нього були покладені босами Блауграни. Перший сезон, звичайно, був куди цікавішим за теперішній. Тоді у п'ятдесяти матчах Рафінья забив десять голів і віддав дванадцять асистів. В цьому ж сезоні показники гірші, здебільшого через постійні мікропошкодження гравця та м'язовий дискомфорт. Однак це ніяк не впливає на зарплатню бразильця, адже контракт підписаний, і за ним до двадцять сьомого року Рафінья отримуватиме по дванадцять мільйонів триста п'ятдесят тисяч євро за сезон. А це, друзі, п'ята сходинка мого рейтингу. До речі, якщо вболіваєте за Барселону, ставте вподобайку цьому відео, і тоді ваша команда обов'язково виграє Ла Лігу. Ну і про підписку на канал ФУТГРАМ не забудьте. Тицяйте на ту кнопку, ніби натискаєте на ракету, яка летить, ну, самі знаєте куди. А ми рухаємося далі, і там ще один перебіжчик з А П Л – Андрес Крістенсен. Представник Данії до Барселони захищав кольори Челсі, а ще раніше грав за Менхенгладбахську Боруссію та Брондбю. Крістенсен дістався Барселоні безкоштовно, бо залишив пенсіонерів е, як вільний агент влітку двадцять другого року. В новому для себе середовищі він гарно адаптувався, вже віддав три асисти, тоді як в Челсі зробив це двічі за двічі більше проведених матчів. Барселона розуміла, кого брала, тому й зарплату дала гравцеві немаленько, а саме вісім мільйонів вісімсот шістдесят тисяч на рік. З таким показником він посідає восьму сходинку рейтингу. Корінний німець Ілкай Гюндоган також присутній в цьому переліку, переліку найоплачуваніших гравців Барселони. Ілкай приїхав до Каталонії не посуд мити, а вигравати трофеї. Тому в цьому сезоні він частенько свариться на своїх одноклубників, які в деяких моментах, в деяких матчах більш нагадували вуличні стовпи, ніж футболістів. Про трофеї, до речі, це його слова, це не я придумав. Так от, до Барселони досвідчений Ілкай, центральний хав, приєднався влітку двадцять третього року як вільний агент. І теж з англійського клубу, з Манчестер Сіті. Звичайно, що такого гравця було важко заманити лише обіцянками. Тому каталонці запропонували йому гарний контракт із зарплатнею вісімнадцять з половиною мільйонів євро на рік. А це третя сходинка рейтингу. Хто на першій, дізнаєтеся дуже скоро, тому моя вам порада – дивіться відео уважніше. Переходимо до юного таланту Гаві. Футболіст дві тисячі четвертого року народження. Пишіть в коментарях, що ви робили в тому році, бо мені здається, що то було, ну, зовсім нещодавно.
Барселона помітила Гаві ще в одинадцять років та переманила його з академії Бетісу за десять тисяч євро. Як бачите, то була класна інвестиція, бо наразі футболіст коштує дев'яносто мільйонів. Футболіст є неймовірно талановитим, але, як на мене, каталонці постійно поспішають вводити отаких от юніорів в дорослу гру, в Ла Лігу та Лігу чемпіонів. Як наслідок – травми, а в деяких потім і психологічні зриви. Ансу Фаті не дасть брехати. Наразі в Гаві теж проблеми зі здоров'ям, в нього надрив хрестів. Лікарі прогнозують його повернення аж влітку двадцять четвертого року. Щодо зарплатні, то Гаві отримує на рік шість мільйонів сімсот шістдесят тисяч євро. Погодьтеся, зовсім не маленька сума для такого віку. А от позиція в рейтингу лише десята. Шлях Гюндогана, тобто переїзд з Манчестера до Барселони, повторив і Ферран Торрес. Цей футболіст може зіграти як вінгера, так і центрального нападника, тому є гарним варіантом для постійної проблемної передньої ланки каталонців. Ферран приєднався до Барси в січні двадцять другого року за п'ятдесят п'ять мільйонів євро і, не дивлячись на травми в цьому сезоні, вже забив одинадцять голів у тридцяти двох поєдинках у всіх турнірах. Контракт із клубом в нього розрахований до літа двадцять сьомого року. За цей час він може підзаробити достатньо грошей, а саме дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч за сезон. Неважко порахувати, скільки то буде до кінця контракту. А щодо місця в рейтингу, то Ферран посідає там шосту сходинку. Залізобетонний Рональд Араухо теж присутній в рейтингу. А куди без уругвайця, адже захист Барселони тільки на ньому і тримається. Араухо прийшов в дорослу команду Барси ще в двадцятому році, а потрапив до академії каталонців у вісімнадцятому. Тоді іспанці заплатили уругвайському е, Бостон Ріверу немаленькі чотири з половиною мільйони євро за дев'ятнадцятирічного захисника. І знов то прогадали, бо наразі він коштує сімдесят мільйонів євро, а це, між іншим, десята сходинка найдорожчих футболістів у всій Ла Лізі. При цьому Барса не сказала би, що багато платить гравцеві. шість мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч євро на рік. Здається, що незабаром контракт буде подовжено, і там же сума буде дещо збільшена. А поки це дев'ята сходинка в моєму рейтингу. Далі йдуть одразу два футболісти – Іньїго Мартінес та Педрі, бо обидва отримають однакову зарплатню. При цьому перший вже у віці, Мартінес приєднався до команди лише влітку двадцять третього року, а другий, тобто Педрі, ще досить молодий, але в команді з дев'ятнадцятого року. Цікаво, що деякі вважають Педрі вихованцем Барселони, але це, ну, зовсім не так. Футболіста придбали в Лас-Пальмас в тому ж таки дев'ятнадцятому році за двадцять два ляма, а сам гравець є вихованцем іспанської Лагуни. Щодо зарплати, то Мартінес та Педрі отримують на рік по дев'ять мільйонів триста тридцять тисяч євро. В рейтингу то лише сьома сходинка. Жюль Кунде. Погодьтеся, як красиво звучить. Напевно, як і дев'яносто дев'ять відсотків інших прізвищ та імен французького походження. Йому б книги писати, а не по полю бігати. Але хлопець зробив правильний вибір, бо на книгах багато не заробиш. Вихованець Бордо до того, як приєднатися до Барселони, грав за Севілью, а вже влітку двадцять другого підписав контракт з Блауграна.
В цьому сезоні він є незамінним футболістом і вельми результативним, якщо дивитися на його позицію захисника. Кунде вже забив два голи та віддав чотири асисти. Дуже непогано. А ще він непогано отримує на рахунок за рік, а саме тринадцять з половиною мільйонів євро. На модні костюми вистачає і вже добре. В рейтингу то четверта сходинка. Наступний герой відео Роберт Левандовський. Поляку вже тридцять п'ять і чекати від нього прогресу, то як чекати автобус в Україні після одинадцятої вечора. Звичайно, всі розуміють, що він вже дограє. Але Роберт старається не збавляти темп, забиває і поки більше радує вболівальників Барси, ніж навпаки. Ходять чутки, що влітку він може приєднатися до Атлетіко. Але поки в каталонців не з'явиться хоча б аналогічний забивний форвард, на такі трансфери чекати не треба. Левандовський наразі є найкращим голеадором в сезоні, тому який сенс його продавати? Хоча з точки зору економіки такий трансфер би не завадив Барсі. Роберт отримує за сезон двадцять сім мільйонів євро, посідаючи другу сходинку рейтингу найоплачуваніших в команді. Так, а хто тоді отримує більше за Левандовський, спитаєте ви? Він же найкращий і тягне команду до чемпіонства. А більше отримує той, в кого паспорт не Польщі, а не Нідерландів, Френкі де Йонг. Коротше, як я казав в попередніх відео, українці через це теж страждають, бо вони не бразильці і з десяти років не коштують по п'ятдесят мільйонів євро. А щодо Френкі, то він, безумовно, талановитий футболіст. Але ой як розпіарений. У свій час Аякс добре на ньому заробив, втюхавши його Барсі за вісімдесят шість мільйонів євро. Каталонці вже неодноразово намагалися продати футболіста, але той неодноразово казав, що він щасливий і хоче лишитися в команді. Ну так ясно, хто ж йому ще платитиме тридцять сім мільйонів євро на рік? Напевно, тільки якісь араби, ну я не знаю. Звичайно, ви зараз в шоці, що я не розказав про таких виконавців, як Віктор Роке та Ламін Ямаль. Але тут все просто. Молоді зірки Барси не дотягують до топ десять зарплат. Але ж без такої інформації я вас не залишу. Я своїх підписників поважаю. Як мені стало відомо, молодому бразильському нападникові та іспанському вінгеру платять однаково. Обидва отримують на рік по три мільйони євро. Пишіть у коментарях, про що ще зняти відео та ваші думки стосовно того, чи виграє Барселона Ла Лігу цього сезону. Чекаю вас під цим відео. А ми з вами побачимося в моїх інших відосах. Бережіть себе та рідних, все буде Україна!